Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Дізнатися назву вулиці у Полтаві – цілий квест. Полтавці і гості міста скаржаться на відсутність адресних табличок на будинках. Хтось квіти, а хтось пропозицію руки і серця. Що збираються дарувати чоловіки на 8 березня у Полтаві? Вольєри із плазунами та великими ящірками у Ковалівському екопарку презентували нові локації. А тепер про це та інше більш докладно. Пошук потрібної адреси у Полтаві нерідко перетворюється на справжній квест. Скаржаться не лише гості міста, а й самі полтавці. Не на всіх будинках таблички із новими назвами вулиць, але частіше адресні вказівники взагалі відсутні. Тим часом в інспекції по контролю за благоустроєм жодних санкцій до відповідальних за це не застосовують, а лише нагадують, таблички оновити треба. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
Назви вулиць нові, а таблички на будинках старі. Це вводить в оману не лише гостей міста, а й самих містян, кажуть полтавці. Зауважують, подекуди адресних табличок нема взагалі.
Не на всіх будинках вказана вулиця. Погано орієнтуємося, не завжди знаходимо ту адресу, яку необхідно нам.
Наприклад, вулицю Пролетарську 2016 року перейменували на вулицю Анатолія Кукоби, а у 2024-му – на Героїв Азову. Таблички оновили не усюди. Вулиця Решетилівська рясніє старими показчиками маршала Бірюзова, а деякі п'ятиповерхівки по вулиці Тролейбусна взагалі безадресні.
Зовсім немає практически. Живой пример. Вот у нас вот есть «Нафтогаз», вот в этом вот доме есть. Ну и люди искали, наверное, месяца два, потому что ни одной не было вывесочки. Все равно люди шукают.
В інспекції по контролю за благоустроєм говорять, впорядкувати адресний простір міста повинні власники або балансоутримувачі будинків.
Ці таблички повинні змінювати власники, балансоутримувачі приміщень, на яких вони знаходяться. Тобто, якщо це ОСББ чи приватний будинок, то власник даного будинку чи голова ОСББ повинен. Якщо це на якихось державних установах, тобто ці установи повинні змінити таблички на нові назви.
При цьому адресні показчики мають бути розташовані з усіх боків будівлі, говорить Руслан Редько.
Те, що стосується міста, то даний обов'язок покладений на управління житлово-комунального господарства.
Протягом якого терміну треба оновити всі адресні таблички, в інспекції по контролю за благоустроєм не називають. Не застосовують поки що і санкції до балансоутримувачів будинків, проте про відповідну вимогу закону нагадують.
Виїхав на кригу на велосипеді та провалився. Двоє чоловіків кинулися на допомогу. Сталося це у місті Горішні Плавні сьогодні близько 7 ранку. Один із тих, хто намагався врятувати велосипедиста, також опинився під кригою, але врятувався. Людину із велосипедом, 69-річного чоловіка, після двогодинних пошуків водолази дістали з водойми без ознак життя, повідомили у ДСНС Полтавщини.
На момент прибуття підрозділу Державної служби з надзвичайних ситуацій одна людина самостійно дібралася до берега, а інша зникла під водою. Як розповіли свідки даної події, чоловік на велосипеді виїхав на кригу приблизно на відстань 150 метрів від берега та провалився. Свідками стали двоє чоловіків, які кинулися йому на допомогу. Один із них провалився на тонкій кризі, але зміг самостійно вибратися на берег. Для проведення пошуково-рятувальних робіт було направлено відділення підводного розмінування та інших спеціальних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення з міста Кременчук. О 9 годині фахівці знайшли та вилучили тіло загиблого із річки Дніпро.
Рятувальники вкотре нагадують, лід стрімко тане та стає крихким, виходити на нього зараз небезпечно для життя. Сьогодні у Полтаві попрощалися ще з двома захисниками, які віддали життя за Україну. У Свято-Успенському соборі родичі та близькі провели в останню путь Олександра Нагоренського та Владислава Бикова. Побувала на панахиді наша знімальна група.
6 березня у Полтаві попрощалися з двома захисниками, які віддали життя за незалежність України. Панахида за померлими військовослужбовцями пройшла у Свято-Успенському соборі. 48-річний солдат Олександр Нагоренський жив у Полтаві, працював архітектором. 7 лютого цього року він потрапив по мобілізації до лав ЗСУ. Служив на посаді оператора відділення безпілотних авіаційних комплексів. 1 березня він помер в центральній міській лікарні Кропивницького, за словами його двоюрідної сестри Наталії Горіної, від пневмонії.
Він був обмежено годним, але коли його забрали, і він казав, що я буду чесно служити і виконувати все, що мені доручить моя батьківщина. Він не був учасником бойових дій, він був у учебці, в нього було дуже слабке здоров'я. Він такий був тендітний, інтелігентна людина, з невеликими ручками, тоненькими пальчиками. Він був художником, архітектором.
Він зроду не думав, що йому доведеться воювати.
В останню путь родичі та близькі провели цього дня і 25-річного Владислава Бикова. Військовий був родом з Донецької області, жив у Полтаві. Пішов служити за контрактом ще у 2021 році, мав звання молодший сержант. Працював оператором відділення радіоелектронної розвідки. 26 лютого цього року боєць загинув під Волновахою.
Он был очень хорошим человеком, помогал всем. Когда он ездил на передок, близко, он вывозил раненых бойцов. Он хотел служить, он хотел воевать.
Поховали обох захисників на Затуринському кладовищі на Алеї Героїв.
Виставку авторської ляльки Вікторії Балясної «Ляльковий світ. Магія мистецтва» презентували у Полтаві. У рамках експозиції провели арт-терапевтичний майстер-клас. Кожен охочий міг виготовити свою ляльку. Поринули у творчий процес наші кореспонденти.
Оці чотири наречені, автор у них Сандра Білото. Це осінь, це літо, весна і зима. Пори року.
Депутати Полтавської обласної ради організовують активності, що сприяють психологічній реабілітації ветеранів війни, членів їхніх родин та внутрішньо переміщених осіб. Один з таких заходів – виставка авторської ляльки депутатки обласної ради Вікторії Балясної «Ляльковий світ. Магія мистецтва», яка відкрилася у Полтаві. В її рамках провели арт-терапевтичний майстер-клас, де кожен охочий міг власноруч створити ляльку.
Все це должно йти від вас, від вашого серця, від вашої душі, від того, як ви хочете. От ми робимо такий шарик. Він должен бути тверденький. Це серйозно.
Вікторія Балясна говорить, свої думки я ліплю, і це працює як антистрес. Унікальних ляльок вона і колекціонує, і виготовляє власноруч. Робить це вже понад 15 років. За цей час зробила більше 100 таких позитивних персонажів.
Міняю головні убори, а не характер. Рататуй, а я йду така вся в Дольче Габбана. І веснянки. Перед виставою актриса одягається, і бабине літо. Вони зроблені із паперклею. Паперклей – це сучасне пап'є-маше. Матеріал він дуже гарний, ліпиться гарно і застиває він сам по собі за 24 години.
Виставка «Ляльковий світ. Магія мистецтва» – це не лише про естетичну насолоду, а й про цілющу силу творчості, переконані всі учасники експозиції.
Береш заготовку. Заготовка – це фольга. Фольга. Ти її робиш шариком і починаєш ліпити голову, руки, ноги, неважно. Ти просто Працюєш руками і концентруєш свою увагу на тому, що ти робиш. І мислі оці всі, що в тебе, ну, що тобі не давали жити і спати, і все, вони просто десь діваються. Ти думаєш тільки про те, щоб а як глаз правильно, а як ніс, а як улипку зробити.
Сьогодні ми зібралися тут не лише для того, щоб помилуватися цими без перебільшення прекрасними витворами мистецтва. Ми хочемо поговорити про те, як мистецтво допомагає зберігати внутрішній баланс.
Мистецтво – це є досить така універсальна знакова мова, навіть унікальна. Саме мистецтво – це є той ресурс, який допомагає нам відновитися.
Виставка авторської ляльки Вікторії Балясної «Ляльковий світ. Магія мистецтва» доступна для перегляду протягом 2 тижнів.
Комусь квіти, комусь солодощі, а комусь навіть пропозицію руки і серця. Напередодні 8 березня ми поцікавилися у чоловіків Полтави, що саме вони будуть дарувати. Їх відповіді у наступному сюжеті.
До 8 березня залишилися лічені дні. Хтось обачливо купив подарунок заздалегідь, а хтось, як завжди, все робить в останній момент. Напередодні свята ми провели опитування серед чоловічої половини міста, що саме вони даруватимуть в жіночий день. Відповіді в усіх різні.
Квіти подарую.
А які саме?
А які будуть, там є благокава, і я там купую вже кілька років підряд, щоб заодно допомогти Збройним силам України.
Йдемо по букет тюльпанів та й по обручку.
По обручку?
Ну, це так. Моє предложення буде, може.
Я так не уверена.
Та трошки сумніваюся, <laughs> може откажуть.
Я вже все подарував.
Що будете дарувати?
Зараз на лікуванні моя кохана. А як приїде, звісно, смаколик.
А є й такі, хто вручить свій подарунок пізніше. Пан Юлій з дружиною в березні відзначатимуть річницю – 37 років шлюбу. Тому свій сюрприз він готує вже на цю подію. Не на камеру чоловік розповів, що саме. Але ми збережемо інтригу для його половинки.
Вона в мене по знаку гороскопа ідеальна дружина.
А що буду дарувати, це секрет.
А дарувати я завжди одне і те ж себе дарую.
І як би банально це не звучало, але зараз як ніколи стає актуальним старе добре прислів'я. Головне не подарунок, головне – увага. А ще краще присутність коханого поруч замість тисячі слів та оберемків квітів.
Спостерігати не лише за тваринами та птахами, а й за рептиліями. Від сьогодні така можливість з'явилася у відвідувачів екопарку «Ковалівка». Тут відкрили 3 вольєри із плазунами та великими ящерами. Їх розмістили у будинку для приматів. Експозицію з рептиліями цього року планують розширювати, поділився власник екопарку Віталій Ільченко.
На сьогоднішній день ми показали три види рептилій: це парагвайська анаконда, варан і ковровий пітон в жовтій та дикому окрасі. Поки що це три перших експозиції. На цьому році плануємо значно розширити, будуть показані різні павуки, ящірки, різні земноводні, які деякі в нас є, деякі наші колеги з інших зоопарків нам передадуть. Так що в цьому році плануємо розширити екзотичну експозицію.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Залишайтеся з нами, а все обов'язково буде Україна.